Привіт! Незапланований ефір. Питання. Чи може ензимний пілінг для шкіри голови зруйнувати волосся? Відповідь: ні, не може. Вчора колеги надіслали ріл, рілс дівчинки, яка розбирала пілінги, склади пілінгів, і каже про те, що вона ніколи не буде використовувати пілінги для ензимні пілінги для шкіри голови, тому що вони нібито зруйнують волосся. Нібито і пояснює, що і шкіра, і волосся, вони побудовані з білка, який називається кератин. Це дійсно так, але це те ж саме, що порівнювати варене куряче яйце з, зі свинячою, звареною свинячою ніжкою для холодця. І то, і то білок, але це зовсім, геть зовсім різні білки. Так само кератин, з яких побудована шкіра, і кератин, з яких побудовано волосся. Це два зовсім різні типи кератину, це по-перше. А по-друге, поверхня епідермісу, на яку наноситься доглядовий пілінг, ензимний доглядовий пілінг, вона створена, це роговий шар епідермісу, він створений не стільки з корнеоцитів, вірніше, кератиноцитів, скільки з корнеоцитів. І корнеоцити на поверхні шкіри голови, вони мають між собою дуже-дуже слабкий зв'язок. І ензимні пілінги, які протеолітичні пілінги, які будуть руйнувати, допомагати нам, вірніше так, допомагати вот этим вот корнеоцитам уйти з поверхності шкіри голови, вони будуть руйнувати зв'язочок, отой слабесенький-слабесенький зв'язочок між корнеоцитами, але ні в якому разі не самі корнеоцити. Тобто це ті ензими, які не будуть руйнувати сам білок, а будуть руйнувати оті слабесенькі-слабесенькі зв'язочки між плоскими корнеоцитами. Тому відповідь на питання, чи буде ензимний пілінг для шкіри голови руйнувати волосся, точно не буде. Використовуйте без, тобто це безпечно. І залишу відповідь на це питання тут, перевіряйте інформацію, це, до речі, дуже-дуже важливо. Всім гарного вечора і м- перевіряйте інформацію, воно, воно того варте.